Carp Pro Активний гейзер. Теж дуже добре зволожений, такий крупнофракційний. І він фактично таке враження, знаєте, нібито не ліпиться. Характерно для крупнофракційного корму. Має приємний такий запах і пахне ніби, знаєте, як тістом. Кидаємо. Теж е, три зволоження, двохміліметрове сито. Бачите, на максимально швидко розпадається, просто на очах. Таке прикольне, дійсно гейзер. Тобто розпадається миттєво. Ось тридцять сім секунд пройшло, а після того, як кинув двадцять, він повністю фактично розпався. Дає муть, є спливаючі частки. Ну, видно, багато кукурузи, багато добавок. І дійсно, тобто, дуже-дуже швидкий корм. Запах нейтральний, тому якщо десь треба швидкий корм, щоб пришвидшив якийсь корм, якусь активував рибу, швидше розпадався, як наповнювач, цілком можна використовувати. Єдине, що він крупнофракційний, багато кукурузи, тому він, знаєте, такий не ліпкий, а він такий розсипчатий. Ось така штука зверху. Дійсно гейзер.